Так, всім привіт, друзі! Слава Україні! Значить, зробили ми стяжечку в нашій забудові, чернову, скажімо так, підлогу. От, станок на Херсонщину, який поїде для замовниці Інни, він вже на позиції. І зараз будемо робити блок, тобто будемо замішувати суміш, робити блок і все показувати. Поїхали. Так, друзі, пристрій перегрівся. Сьогодні спека неможлива, але перші блочки у нас вже готові. От отак вони виглядають. От. Лажає камера, ну реально, на сонці пекло. Ну, коротше, зараз трошки нароблю, покажу знову. Так, друзі, дивіться, по тіні, по тіні видно, що менше ніж година пройшла. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тобто п'ятдесят блочків. Це я один, один, менше ніж за годину. От, подивіться, як сохне станок, як сохне мішалка. Мгновенно. Сьогодні в нас пекло. От. Мішалку я не вишкрібаю, наливаю води, поки вона крутиться, набираю інше відро води. От, і після того, як вона промилась, ну, в принципі, це мгновенно, закидую цемент. От, і фактично одразу п'ять з половиною відер гранвідсіву на цей станочок, п'ять з половиною. Дивіться, як чудово в нас все виходить. От, супер. Супер. Суперовий блок. От.
От якось так. Так, банер. Для чого банер? Я думаю, вам зрозуміло. От, не для того, щоб блок прилипав, а для того, щоб волога з блока не віддавалася в підлогу. Та і відлипає він, в принципі, через три години, три-чотири. А буває через дві. От. Якось так, друзі. Супер. Так, ну, е, зроблю невеличкий перекурчик, привезу якраз цементу, бо п'ять мішків кончилось і ще є чотири. От, та зробимо іще сорок блоків. Так, друзі, сиплю пів мішка цементу, тобто дванадцять з половиною кілограм. Води залито вже десять літрів. десять літрів води залито, от, оскільки гранвідсів зовсім сухий. Після того, як перемішався цемент, набираю води і е, засипаю залпом п'ять з половиною відер гранвідсіву. На цей станок п'ять з половиною десятилітрових відер. Якщо трохи не вгадали з водою, можна додавати гранвідсіву плюс-мінус, там лопата, е, не проблема. Як ви бачите, висипаю е, не залпом, не залпом, а ще трошки домішую. Мішалку встановив максимально в горизонтальне положення. Треба мені трохи підняти буде мішалку, от, тому як тачка стала трошки в нас вищою.
Все, суміш наша готова. Поїхали. Зараз зальємо води і будемо робити наші блочки. Звичайно, після е, того, як я вже забетонірую площадку, я бочки з водою встановлю максимально близько до мішалки. Щоб не бігати зліва направо, справа наліво. Все, робимо блочок. Не крутись, стой спокійно, знімай станок. Угу. Їдемо далі. Знову робимо. Так, друзі, знову перегрівся наш телефон. А, значить, дивіться, дев'яносто блоків. дев'яносто блоків. Швиденько, от, за півтори годинки. Не спіша, не напрягаючись. Все alright.
Все супер. Якось так. Отак, друзі. От. Максимально одна людина може робити в день близько трьохсот п'ятдесяти блоків. Ну, це так, щоб не, не здохнути зовсім. От. Тому що пекло, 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 пекло. Друзі, дев'яносто п'ять блоків. Півтори години. Один. П'ять блоків і ще з якихось залишків цементу. Так можна працювати, коли маєш п'ятилітровий двигун. Ви думаєте, багато жере? Ні. На парах ментола і евкаліпта. Отже, друзі, я зараз мию станочка. От. Значить, і готов, готую до відправки. Сьогодні треба і відправити. От, нагадую, поїде на Херсон. Замовниця Інна. Вам привіт. Стопроцентово. От. Випробування пройшов. От, станок взагалі працювати одне задоволення. От. Одне задоволення. І блок буде, повірте, суперовий. Якось так. Ну, а тепер подивіться відео, як ми робили стяжку. І тут під стя... в стяжці ще є підігрів підлоги. І я вам кажу пока-пока. Так, легенький підігрів підлоги на гараж. Значить, воду туди вивели на рукомийник. Вода там помити машину, тут буде кран. От.
Так, плівка, сітка. Тут, значить, нагородили, от, наліпили. Ну, в общем, тут буде лючок. То труба тридцять друга на поліви. І тридцять друга там буде кран, це буде на будинок, плюс на живлення всієї опалювальної системи. От якось так. Так, ну от і все. Стяжечка залита. Все бенч. Все супер. десять, вісім, від восьми до десяти сантиметрів. От. Чудово вийшло. От. Без маяків, але під правило. Там вже забита скважина. Фух-фух-фух-фух-фух. Якось так.